Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. В двадцятій вечора трапився інцидент в бухті Севастополя. Морський тральщик «Ковровец» пошкоджено. Група моряків у змові вивели з ладу корабель та покинули місце дислокації. Як повідомляють джерела, командування намагається приховати даний випадок. Дані моряки були зрадниками-українцями, які перейшли на сторону ворога у дві тисячі чотирнадцятому році. Зараз всіх українців, які переходили на сторону окупантів, відсторонили від плавання, декого посадили у гауптвахту. Як передають місцеві телеграм-канали Севастополя, тральщик пошкоджено серйозно. Вийти в море і виконувати завдання він уже не зможе. Нагадаємо, Зе Ес У знищили сімдесят п'ять відсотків сто двадцять шостої окремої бригади Чорноморського флоту Російської Федерації. Охочих воювати в Україні моряків все менше. вісімсот десята окрема бригада морської піхоти Чорноморського флоту втратила сто п'ятдесят вісім військовослужбовців убитими, близько п'ятсот пораненими, а сімдесят осіб вважаються зниклими безвісти. Значна частина військовослужбовців зазначених бригад написала рапорти на відмову від участі в так званій спеціальній операції, повідомили у Генштабі. Також моряки Чорноморської флотилії Росії відмовляються виконувати бойові завдання через аварійний стан кораблів. Запроваджені проти країни-окупанта міжнародні санкції не дозволяють повноцінно обслуговувати та ремонтувати навігаційне обладнання і дизельне устаткування бойових кораблів флотилії. Щоби забезпечити плавучість на деяких кораблях, зокрема носіях крилатих ракет, замість оригінальних блоків було встановлено агрегати від побутової техніки китайського виробництва, які придбали за завищеною в кілька разів ціною. Тепер кожен вихід у море, обізнані з імпортозаміщенням окупанти, сприймають як квиток в один кінець, адже він може стати для них останнім та ще й призвести до екологічної катастрофи в регіоні. А йдеться в повідомленні розвідки. Командування флотилії, побоюючись перевірок та звинувачень у розкраданні виділених на закупівлю запасних частин коштів, віддало розпорядження всіляко приховувати факти небоєздатності корабельного складу. А тепер і диверсії українців просто на кораблях. Не виключено, що попередні підпали також були організовані ними. До зустрічі, друзі! Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!